Freedom Jazz, Анна Марія та Казка – це трійка переможців другого півфіналу відбору на Євробачення. І якщо джаз-бенд та дует близнючок оцінили і судді Джамала, Андрій Данилко та Євген Філатов, і глядачі, то гурту «Казка», що став відомим завдяки хіту «Плакала», довелося не так солодко. Попри високі оцінки та похвалу від суддів, глядачі назвали виступ провалом. Їхню пісню назвали відверто слабкою, а солістку Олександру Заріцьку розкритикували за поганий вокал.
Об'єктивно слабкий вокал, необ'єктивні коментарі журі.
При всій повазі до гурту в мене склалося таке враження, що пісня просто не виспівана. Конкурсанти несерйозно віднеслися до підготовки.
Жахливо, просто фальшиво, та й пісня залишає бажати кращого. Заспівали один хіт і на цьому все.
Та пристрасті того вечора розгорілися не лише навколо гурту «Казка». Дісталося й іншому учаснику Андрію Хаяту. Яскравий учасник дев'ятого сезону «Голос України», якому вдалося розвернути всі чотири крісла, до фіналу нацвідбору потрапити не зумів. Але став жертвою невдалого жарту ведучого Сергія Притули. А все через свій яскравий образ – червоний халат.
Якщо ви так одягаєтесь у метро, то не дивно, що вас побили.
Пожартував Притула, натякаючи на історію, яка трапилася з Хаятом напередодні конкурсу, коли той став жертвою хуліганів у підземці. Жарт ведучого нацвідбору оцінили далеко не всі.
Ведучий національного відбору Євробачення Сергій Притула публічно принижує виконавця Хаят. Насміхається над пофарбованим волоссям та побиттям. Потім ще взявся ганьбити за те, що співак виклав фото після побиття в соцмережі. Це було перебільшенням зі сторони ведучого.
А прихильники Притули виступили на захист ведучого.
По-перше, це гумор, він є суб'єктивним. Комусь може сподобатись, комусь ні. Хтось за секунду забуде, а хтось візьме собі на озброєння у вирішенні ФБ дискусій.
Сам Притула пообіцяв вибачиться перед Андрієм Хаятом, якщо той справді образився через жарт. Нагадаємо, вже цієї суботи відбудеться фінал національного відбору на Євробачення. За право представляти Україну в Ізраїлі боротимуться Freedom Jazz, Анна Марія, Казка, Юко, Brunette Shoot Blondes та Марув.